Голгофський хрест, Ісус там помирає, стікає кров з пробитих ніг і рук, чоло повисло, серце біль стискає, душа страждає від жахливих мук. Останній подих, завмирає тіло, для чого, Отче, ти мене лишив? Уста його тихенько шепотіли, а ворог лиш сміявся і радів. Свою всю лють він вилляти старався через запеклих ворогів Христа, І так, як міг, він з нього насміхався, його благаючи зійти з хреста. Але ворожі плани не здійснились, зоря спасіння освітила світ, і переможне слово завершилось. В небесне царство нам відкрило вхід. Голгофський хрест став символом спасіння, він і тепер звершає чудеса, дає серцям надію воскресіння і направляє душі в небеса. Пролита кров гріхи людей змиває через прості молитви каяття, для них блакитне небо відкриває, дає надію вічного життя. А без крові нам прощення немає, немов би скарбом нею дорожу. І коли віра часом знемагає, я до хреста Голгофського спішу.